Кіровоградська область, Олександрійська міська територіальна громада. Тут було проведено інформаційно-комунікаційну кампанію «Живи в чистоті, будь свідомим олександрійцем» з метою популяризації роздільного збору побутового сміття. Чому ця кампанія така важлива? Сьогодні три діючих сміттєзвалища, які є у громаді, переповнені. Через це гостро стоїть потреба впровадження роздільного збирання побутових відходів. Такий підхід дозволив би знизити навантаження на наявну інфраструктуру, сприяв би зменшенню кількості несанкціонованих звалищ та поліпшенню стану довкілля. Поміж інших заходів, розв'язання екологічних проблем потребує, зокрема, і масової роз'яснювальної роботи, яка б допомогла сформувати культуру сортування відходів. Саме тому у громаді виникла ідея щодо проведення інформаційно-комунікаційної кампанії. Ідею спільно реалізовували Олександрійська міська рада та благодійний фонд «Центр допомоги Олександрія». Наголос зробили на залученні дітей та молоді, бо звички людини формуються з дитинства.
Ми залучили близько трьохсот юних активістів, які виявили, проявили ініціативу щодо участі у цій кампанії. Основне завдання – це розповісти дітям щодо правильного сортування сміття, що стосується картону, пластику, паперу. Надалі також хотілося б, щоб ну, фактично ці діти використовували ті знання, здобуті в закладах освіти, в школах, в себе вдома.
Діти наші креативні, вони набагато більше бачать, вони в темі, і через дітей ми можемо донести інформацію до батьків, до дідусів і бабусей, так, до знайомих, до друзів.
Громада і влада спільними зусиллями створили робочу групу для реалізації інформаційно-комунікаційної кампанії із залученням громадськості. Виявили та усунули перешкоди для розумного поводження із побутовими відходами. Зокрема, заповнили інформаційний вакуум щодо необхідності сортування сміття. Розробили та поширили інформаційні матеріали про поводження з відходами через інтернет та місцеві медіа. Провели інформаційно-просвітницькі заходи, спрямовані на поширення знань про розумне поводження з відходами та сортування сміття для його подальшої переробки. Залучили широке коло учнів, молоді, громадськості до формування у громаді культури розумного поводження з побутовими відходами.
У рамках інформаційно-комунікаційної кампанії провели низку заходів. Круглий стіл «Сміттєва криза. Нові підходи до сортування сміття». Гра для підлітків «Розумне поводження з відходами». Конференція для молоді «Поводься розумно зі сміттям». Онлайн-презентація для молоді громади на тему «Сміття. Розв'язання проблеми». Круглий стіл «Реалізація проєктів з розумного поводження зі сміттям». На кожному із заходів акцент робили на сталості проєкту, щоб навіть після його завершення у дітей залишились навички та бажання сортувати відходи.
До прикладу, я сортую папір, пет пляшки, і так, хотілося б розширювати, і, звичайно, аби для цього були можливості. Я вважаю, що сортування сміття надасть змогу дати Олександрії бути чистішим містом.
Зараз це велика проблема, ми зараз дихаємо цим сміттям, ми споживаємо це сміття, і це забруднює наше довкілля. І раніше я не так цим цікавилася, зараз я розумію, що це велика проблема і з цим треба якось боротися. А надалі заохочувати своїх рідних, близьких, а також наших учнів, вчителів, працівників закладу освіти.
Під час проведення інформаційно-комунікаційної кампанії «Живи в чистоті, будь свідомим олександрійцем» вдалося підтримати впровадження роздільного збору сміття у громаді, навчити молодь правилам поводження із твердими побутовими відходами, надати необхідні знання та сформувати навички щодо сортування сміття, ліквідувати наявні та не допускати створення нових стихійних звалищ сміття.
Резонанс пішов, і дякуючи такому потужному зараз десанту, який ми організували разом з нашими партнерами, ми маємо сформовану суспільну думку. Тому ми вже говорили із керівником управління житлово-комунального господарства про те, що у нас є екологічний фонд, і ми зможемо в декількох мікрорайонах нашого міста поставити баки для того, щоб було сортування не лише по навчальних закладах, а й взагалі для містян у нашому місті.
Проведена в Олександрійській територіальній громаді інформаційно-комунікаційна кампанія «Живи в чистоті, будь свідомим олександрійцем» матиме успіх, тому що містяни вболівають за свою Олександрію і хочуть бачити її чистою та квітучою.
Я дуже люблю наше місто, я вірю в нього і я дуже хочу, щоб у нас вдалося.